Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас завітав незвичайний зимовий гість. Це сніговичок. Наш сніговик просить допомоги. Коли з неба летять сніжинки, він не встигає їх порахувати. На екрані з'явиться картинка з певною кількістю сніжинок, а вам потрібно порахувати та вибрати відповідну цифру. Тож приступайте до завдання. Сніговик дуже дякує вам. Наступне завдання. Сніговичок дуже любить гратися у хованки. Нам потрібно визначити, де заховався наш сніговичок. Перша картинка. Де сховався сніговик? Так, правильно, перед ялинкою. Друга картинка. Де сховався сніговик? За ялинкою. Наступна картинка. Де сховався сніговик? Правильно, біля ялинки. Четверта картинка. Де сховався сніговик? Над ялинкою. П'ята картинка. Де сховався сніговик? Так, між ялинками. Шоста картинка. Де сховався сніговик? Правильно, під ялинкою. Молодці, дітки, добре виконали завдання. Наш сніговик так до нас спішив, що розсипав всі олівчики. Просить порахувати їх та дізнатися, скільки ж олівців він розсипав. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отже, сніговичок розсипав 8 олівців. На письмі кількість олівців ми можемо позначити цифрою 8. Ось так. Подивіться, цифра 8 складається з двох кіл. Одне маленьке, а інше трошки більше. Отже ж, наш сніговичок сьогодні знайомить з новою цифрою, і це цифра 8. Давайте подивимось невеличке відео та дізнаємось, як утворюється склад числа 8.
Склад числа 8. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 8 – це кількість предметів, яких є 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А з чого складається число 8? 8 – це 1 і 7. 8 – це 2 і 6.
8 – це 3 і 5. 8 – це 4 і 4. 8 – це 5 і 3. 8 – це 6 і 2. 8 – це 7 і 1.
Сьогодні, дітки, ми впорались з усіма завданнями та познайомились з цифрою 8. Тож всім гарного дня і до побачення!